Вітаю, це про світло. Сьогодні десяте травня, двадцять п'ятий рік. Ну, томати ростуть, їх можна знімати кожен день. Вони міняються кожного дня. Вони е, зараз, е, вони, мабуть, як і салати. Спочатку вони сидять, трошки нарощують е, кореневу систему, а потім починають збільшуватися кожного дня. От бачимо прямо на очах. Я, до речі, підготував, роздрукував такий листочок, перелік сортів, які я сіяв, які мені дуже сподобалися, і розкажу, чому зараз їх нема в мене. Огірочки викидають он по першому листочку, вже постійному. Я відкривав вікно сьогодні в кімнаті, щоб тут було прохолодно, градусів п'ятнадцять, бо воно все росте. От зараз я спробую отам показати перці. Сьогодні перцям, до речі, от цим всім, зараз я покажу ще їх. От тут у нас нижче спущусь. Ось. Оце все. Візьму зараз руку, отак поставлю. Ось рука. сорок дев'ятий день від дня посіву. Ось уже вилку видно, вже закладає бруньки перець. Тобто, в ідеалі, якщо хтось хоче займатися розсадою власноруч, собі сам вирощувати, то що я можу сказати? Я б сказав, що, мабуть, треба було розраховувати таким чином, щоб на сороковий день, на сорок, сьогодні сорок дев'ятий, ну хай на сорок п'ятий, можливо, от сороковий, сорок п'ятий день, щоб розсаду зняти з полиць, от звідси, і поставити десь на тиждень, якщо є в тепличці для місце для акліматизації ще на, на тиждень. Якщо немає, то тоді дивіться, от п'ятдесятий день більше, я вважаю, ну точно не потрібно. Тим паче, що там є перці, які вивалюються от за, за габарит, видно. Це перець, він буде високим. Це перець, а ось, вибачайте, це перець Раміра Оранж. Він буде, мабуть, висотою до, ну, може, трошки менше, ніж я, десь метра п'ятдесят точно. Він як робить? Він вішає спочатку нижній ярус перців, а потім, коли нижній ярус уже підростив, вони будуть довгі, там до тридцяти сантиметрів, мабуть. Тоді він починає вішати другий ярус перців. І таким чином його можна ще підв'язувати, мабуть, він іще вище буде. Тому що перці довгі, довгі, солодкі, дуже смачні. Це Раміра Оранж. Ось він отакий. І він такий виглядає, як п'яний, він завжди такий. Хочеться його, ну, якби не зрозуміло, що йому не вистачає, він просто так, такий він по життю.
Е, ось теж так трошки виглядає цікаво, це халапеньо білий, у нього такий вигляд. Це мої е, хабанерки. Я, до речі, пропонував в короткому відео комусь в Києві забрати хабанерки. Зараз покажу, що в мене залишилось. Дивіться, тут от чудових ось один, два, це коричневі. Оце е, червоні і ось це червоні. І ось дві ще, ось вони, це у нас помаранчеві. Ніхто не хоче вдома мати собі хабанерку. Я просто, ну, віддам в гарні руки. Є ще треба пересадити кілька рослинок, це Аладдін. Аладдін не той, що я купував сучасний з фіолетовими квітками, а той, що з квітками білими, який е, зразу на кущі має перці е, вже майже стиглі, напівстиглі, зовсім маленькі і квіти. Тобто це кущ, зразу все на одному кущі. Це дуже гарно. Поділюсь і цим, і цим просто віддам, тому що викидати якось шкода, а мені просто вже нема куди, мені, мені цього досить. Я буду вирощувати свої хабанерки оці, я буду вирощувати на роботі. Залишу з них теж не всі, залишу, мабуть, або по дві рослинки, або... Ой, хотілося по дві, але ж вони великі, вони великі, великі кущі будуть. Я буду десь сажати їх в літрів сім-вісім горшики в універсальний ґрунт. І будуть вони у мене рости. Ось іще теж перці, от видно вже теж розвилочки, я тут вже квіточку прибрав, от бутончики. От зараз їх би зараз висаджувати. Це сорок дев'ятий день. Оце сорок дев'ятий день. Тобто, дивіться, два квадратних метри площі. Це якщо вам треба багато. Якщо вам треба небагато, наприклад, отут у нас на поличці полиця розміром шістсот на дев'ятсот п'ятдесят. І тут у нас їх ці два ящика. А в ящиках у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двадцять вісім, двадцять вісім, п'ятдесят шість рослин отут. п'ятдесят шість рослин. І там так само. Там, можливо, якщо трошки більше горщик, то може бути на кілька рослин менше. Так, це огляд по... Да, помідори сьогодні у нас, якщо перцям у нас сорок дев'ятий день сьогодні, то томати ми сіяли двадцять першого квітня. перше травня це у нас буде десять днів, а дев'ятнадцятий день сьогодні. дев'ятнадцятий, і вони ще будуть, мабуть, мінімум тиждень. А за тиждень вони будуть, ну, ви бачите, ви розумієте, як вони ростуть. Вони будуть вже всі такі. Тепер підемо до сортів томатів, які я можу рекомендувати. Ось тут у мене ще є Розмаринчик. Розмаринчик потрошку підростає. Я його сіяв до цього, він у мене був. Він мені подобається. Оце тут багато посходило, я сіяв по насінині. Не знаю, як воно там так ділиться. Тут от маленьке, тут от три я бачу. Решту я, мабуть, все-таки залишу по одній, по одній рослинці, тому що коли їх багато, вони кущаться і не ростуть ялинкою. Я хочу, щоб вона була схожа на ялинку, у мене рослинка така, щоб я на Новий рік, на наступний, якщо все буде добре, я зміг її прикрасити, і вона буде працювати ялинкою. Тепер дивіться, по сортам томатів. Я покажу і прокоментую. Написав оригінальну назву і як вона звучить в перекладі. Гарвардський сквер, Сержант Пеппер. Це маленька сливка, про яку розповідаю, таке, це сором'язливий рум'янець, по-іншому називається вона. Е, так, це, ну, мабуть, не знайшов, як перевести або забув написати. Знаменита полуниця міс Шлаубах. Обід закоханих. Оць, оцей, оцей томат я висаджую кожен, кожен рік в тепличку, інколи він попадає в город. Коричневий дербі з ферми Ел, Елзерів, ка ве ха, ідеальний гном. І оцей перець, я його <laughs> Аусільо Тінгсін називаю, а він зветься отак. Це той перець, насіння якого зберігається у всесвітньому сховищі насіння на, в Норвезії. Італійський старовинний сорт, гостро-солодкий. Тепер по, по цим сортам. Я їх колись купив. Екзотомат був сайт в Україні. Сімейна пара займалася насінням, продажем насіння, збором, тобто розповсюджувала. Але вони були з Вовчанська. Почалась... А, я купив, перший раз я купив у них насіння, мабуть, за рік до війни. Посіяв, насіння зійшло чудово, ну, в сто відсотків схожість. А сорта вибрав по опису, і сайт був зроблений дуже гарно, дуже лаконічно, але був опис, були відгуки людей, які вже купували. Я купив навмання, що зветься. І в той рік у мене помідорів було багато різних. І коли їх багато різних, ти якось, ну, не оцінюєш, можливо, якісь там суперякості. І я бачив, що помідори гарні, але вирішив, ну навіщо я буду збирати, якщо я можу купити кожен рік от у цих людей, які їм, їм займаються професійно, які чудова, чудова схожість. Ну, вирішив, що так буде логічніше. Але почалася війна. Я так розумію, що, дай Бог їм, що вони були живі, здорові, вони, мабуть, десь переїхали кудись. Тобто нема зараз цього сайту. Але я подивився, в Україні ці сорти є, їх можна купити. І я от зараз, мабуть, навіть, навіть от в цьому місяці ще я пройшовся, подивився, там знайшов колекціонера одного. І ще І ще на сайтах це все є. Є описи колекціонера, я напишу як посилання на його сайт, прикріплю до відео. Я не купував в нього нічого, зразу кажу. Але там теж є опис непоганий, там є його коментарі, що оце моє улюблене, наприклад. Це теж можна цьому вірити, тому що людина займається цим професійно. Таким чином, ось, ось оцей, оцей перелік для мене буде, мабуть, на слідуючий рік основним. Єдине, що я буду знов-таки сіяти обов'язково, це буде сливка маленька, як вона називається, Солароса, здається, так, да, така маленька червона сливка. І свої, там, от своя моя теплична жовта сливка, яку я завів собі. Тобто потім оцей, де тут у нас обід закоханих. Я, у нас, я в оглядах е, казав на нього сніданок закоханих, а мені хтось, з, хто подивився ролик, сказав, що вона називається обід закоханих. Дійсно, це була моя помилка. Ну, отак от. Отака у нас на сьогодні, такий на сьогодні стан нашого городу. Перцю, перцю треба висаджувати треба, але подивився прогнози, ще наступний тиждень холодний. Не знаю, як воно у мене доживе до ще тиждень тут. Ну, буду відкривати вікно, буду, буду робити прохолоду. Томати, я думаю, якраз будуть нормальні через тиждень. Вони в цьому році я з термінами вгадав. Я теж завжди якось все здається, що ну не вистачить мені цього терміну, щоб воно виросло нормально, а воно виростає і виростає більше, чим потрібно. Тому, друзі, хто в Києві хоче хабанерку, приїдьте, віддам. Тут є десять кущиків. Якщо ви хочете мати вдома, це дуже гарна рослина. Ну, ну просто я, я десь, можливо, знайду старі фотографії свої, якось, може, причеплю до відео. Дуже класні. Всім здоров'я!